Всім добрий день! В Одесі оксамитовий сезон. І сьогодні максимальна температура повітря плюс 28. Це щось, літо, в Одесі літо. Ми з Растінькою приїхали на пляж Золотий берег. Маршрута ніякого ми сьогодні не складали, як ми будемо, чи залишимось на Золотому березі, чи підемо до 10-ї станції, чи до Аркадії. Але це буде така інтрига. Але пропонуємо сьогоднішній день провести разом з нами. Тож ходімо до морячка. Будній день, подивимось, скільки людей в будній день. На вихідні то ми знаємо, що людей багато, а в будні подивимось. Пляж Золотий берег, кількість людей. Ну, людей багатенько, так і купаються багато. Растюня. Добрий день, морічка наша, добрий день. Яка ситуація? Що ми бачимо? Тут нагнала траву. Бачите? І тому тут майже ніхто не купається, аж купається після того, як після трави. А я зайшла коли на пляж, я думаю, чому всі якось в стороні? А тому що там нема трави. Тут бачу, є місце, думаю, клас, нам буде де порити, де побігати. А ні, тут трава, треба йти туди, а там багато дітей і багато купаючих, всіх багато. Так, що ми ще бачимо, я хотіла вам показати, що ще працюють шезлонги, парасольки, все це ще оренда є. Ну все, треба роздягатися і йти купатися. Що робити? Растя вже хоче купатися. Хвилі серйозні, да, Растя? Такі хвилі? <laughs> Клас! Стоп, стоп, стоп! Растя, біжи на берег! Тюня, бери м'яч, бери м'яч, де м'ячик? Бери його, бери його. Растя, Растя, кидай м'ячик сюди, Растюня, дивись. Растюня. <laughs> Растя.
Прийшли на пірс на Золотому березі. Ми зустрілися з нашим другом з Херсона, Ваня. Він теж собачник. Ми на цій почві з ним здружилися і зустрілися в Одесі. Він тут навчається, приїхав навчатися, і ми зустрілися. А він рибак. <laughs> Тому ми будемо ловити рибу. Але я бачу, що Ваня поки надумає, то і сонце сяде. Дивимося, що ми бачимо? Пляж Золотий берег. Тут трохи вода, бачите, як і пена, і все каламутить. Шторм, шторм. І є он медузки дохлі. Вода тепла. Качка є, будемо міряти, але ж ви знаєте, 24. Ні, вода класна. Ось так виглядає кількість людей, кількість купаючих всіх. Тут ловлять рибу. Дивимося з цієї сторони. Тут, а тут наче спокійніше море і чистіша вода. Нема ні медуз, нема ні піни, ні трави, нічого нема. Все класно. Тільки закинув. Бичок, клас! А я критикую. Ну нормально. Що-що?
Ты будешь ее брать?
А куди ми будемо брати її?
Но у меня пакет есть.
Є? Ну тоді давай, треба що, води налить туди чи як? Клас. Бачите як? Люблю мати справу з професіоналом. Ну що, <laughs> тільки що кажу: "Ваня, куди ти кидаєш? Та чому ти так довго йдеш? Та що це?" А, он, бачиш, яка медуза. Ми коли їздили в наш залізний порт в Херсонській області, це курортне місце, хто не знає, то там ми їздили з наметом. Я про це розказувала не один раз, і навіть є відео на каналі, але вони давнішні. Ну, я не про це зараз, а про те, що коли ми їздили з наметом в залізний порт, у мене Андрій прокидався в 5 ранку, а може і в 4, я не знаю, я спала в цей час. Виходив на берег моря, на берег, ми жили на берегу, і ловив бички оці. І я прокидаюся, бички вже наловлені, ми беремо їх, посмажили, і оце прямо на березі і їмо, снідаємо. Такі класні, такі смачні, вони солодкі, такі свіженькі. Ну, клас. Ось так. Ну, бачите, яка медуза. Вона мені спокою не дає. Я ж так хочу сфоткатися. В цьому році і не фоткалася отак на заставку. Стою, тримаю медузу. Ну, так піна ця, які хвилі сильні.
Растюня! Трохи попідглядаємо, що ловлять на узбережжі Одеси. Подивіться на цю баночку. І тепер розказую вам. Це як в тому анекдоті. Я завзятий такий рибак, та ви що? Та я такий рибак, та я рибачу кожного дня. Кожного дня я рибачу. Ого, а що ж ти робиш з цією рибою? Ну що я роблю? Маленьку я відпускаю, а велику складаю в майонезну баночку. Оце про це. <laughs> Оце про це. Пішли трошки пройдемося, Ваня буде нас доганять, сказав. А ми підемо, тут понизу ми не пройдемо, пам'ятаєте, тут камені, Расті буде складно, коли шторм. А ми піднімемось наверх, подивимось, що працює. Працює, кафешки працюють чи ні. Зараз все подивимось і все вам покажемо. Гогуня, та давай вже йди, швиденько, як старуха якась. Давай, мала, давай. Нам треба знайти ще класні рибні місця. Ми ж йдемо на пошук, ми ж не просто так йдемо, щоб ходити туди-сюди. Ми шукаємо, де рибні місця. Будемо ловити рибу. Подивіться на цю. Я не можу з нею. За кафе ми зараз подивимося, але бачите, носять, продають кукурудзу ще, пиріжки, пиво, креветку, все носять. Працює, кафешка працює. На Золотому березі ще все працює. І наверху працює. Ось тут продавалися якісь снаряддя для купання, да, це вже не працює. Зачинено. Подивимось на цей пляж, не будемо спускатись. А, тут ми не подивимось. Не будемо спускатися, бо там теж після цього пірсу такий пляж, що Расті буде там важко. Там теж камні. Все це нам треба це пройти. Коли шторм, то ми обходимо. Теж є люди, і людей, ну, багатенько. Сувеніри працює. Тут теж сувеніри, золоті ручки працює. Кафешечка працює.
Все, тут ще ніхто не думає зачинятися, все працює, все добре. Я б навіть не могла подумати, що такий сьогодні шторм. Вітра майже немає. Трошки-трошки є і так, такими поривами трішечки. А так спокійний день, все і на тобі. Такий шторм. Ну тут ще якось не такі великі ці хвилі, а на Золотому березі які хвилі. Ого-го. Тут би ми з Растінькою не пройшли. Бачите, я обходжу тому, бо знаю, що тут таке. Ай-яй-яй, які. І оце по камням іти. Ви що, тут так можна впасти і вбитися можна. Я дивлюся, там людина так далеко заплила. Я не знаю, вам видно? Ну, дуже далеко. Придивляюся, чи то людина, але то людина. Не можна в такий шторм так далеко плавати. Це дуже небезпечно, дуже. 15-та станція, теж є люди. Не так багато, як на 16-й, але є. А ми йдемо купатися і чекаємо Ваню.
Та-та-та. Отдал. Отдал. Не дає.
Стюнька відпочиває, моя бусинка, наплавалася. А я біжу, з води вибігла, бо Ванька рибу спіймав, треба бігти. Бігти, допомагати. <laughs> Допомагати, він витащив. Опа, а що? А де Ваня? Ваню шукай. Ваня рибу спіймав, біжимо допомагати йому. Щоб не ушла. Щоб не ушла. Ну. Ух ти! Ух ти! Боже мой, <laughs> манюня. Ваня, ну з такою рибалкою ми довго не протягнемо. Ми ж просто, не знаю, з голоду помремо. Треба щось робити.
Що?
Ввечері буде кльов.
Ну да, обычно вечно.
А, ну добре.
Ну, добре, почекаємо. Зараз вже 4:30. Вже так потрохи сонечко заходить, мені здається. Але вода класна, море класне, тепле таке. Я хочу ще раз покупатися і потім вже переодягатися. Зараз подивимось, де наш рибак, він пішов вперед. Каже, треба бігти. Боже, скільки медуз, подивіться, скільки повиносила. Ай-яй-яй. Оце такий шторм і траву, бачите, тут теж трава, скільки трави, скільки медуз. Це з глибин несе, бо от так в морі медуз немає. Вон, порвані, порвані. Ай-яй-яй. Як шкода медузок. Скільки трави. І я ж кажу, от диво, що вітру немає, а такий шторм.
Так, да, тримайте. Чи це камбалка? Ні, це камбалка, вона з шипами.
От.
Тримайте.
Ой!
Ой, потім її в водичку, хай росте потім.
Потримала. Все, кидаємо в водичку.
Настечка, что ты охотничья? Да? На нее нельзя прыгать.
Ух, скільки креветок. А що ж мені казали, що вже не сезон з креветкою?
Ну, мало, мало, дуже мало.
Та як це мало? <laughs>
15-літрове відро зараз. Вибачайте, так?
А було таке, да?
Так.
В цьому році?
Підождіть, я зараз з рибкою угощу, підождіть. Щас, підождіть.
Креветочки, бачите чи ні? Я не вижу сама, що я знімаю, але є трохи. І такі крупненькі скачуть, бачите? Боже, клас. Оце моя любов. Коли я так буду ловити? Ну, кажуть, що було набагато більше, що це їх немає. Ось. Хрем, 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 хрем. <laughs>
Це що Артем, щоб...
Так.
Це ваш підписчик Артем угощає вас рибкою, сарганчик, тільки що поймана. Да.
Клас.
Це хищник, ось живенька.
Так, а її треба почистити? Що з нею робити?
Да, обов'язково цього, ну, щоб розрізаєте кишки, і обов'язково там кров, там дві полосочки з кров'ю, обов'язково пережарити.
Кішки, да, витащити? Ага.
Головне, не пережарити його.
Витащити.
Так, витащити цю кров, бо вона смажити так, але не пересмажити.
І смажити, так? А шелухи тут немає?
Нема, вона геть гладесенька така.
Нема шелухи. Ага. Ой, клас, а я таку не бачила.
Дивіться, вона гладенька.
Як вона ще раз сарга?
Сарган, сарган. Це хищна риба, в нас ще сезон на неї.
Та ви що, клас.
Тому <laughs> Артем вас пригощає.
Дякую вам, дякую.
Артем вас пригощає.
А вас можна засняти?
Тримайте.
Це мама Артема, пам'ятаєте?
Будь ласка, всім привіт.
<laughs> Клас!
Мама Артема. Все, на здоров'я.
Дякую вам!
Ось на мірі, да? У нас теж 13 років був.
Подивіться, що ми ще несе.
Так все.
Клас! Подивіться, скільки креветок. Вони в Одесі називаються рачки. Рачки. Бачите? Клас, да? 14 станція. Люди є, вже майже ніхто не купається, тому що вже початок шостої, вечір, сонечко заходить. Вода як була тепла, бачите, ще все продають. Вода як була тепла, так і залишилась, звісно, але температура повітря трішки нижча. Боже, я їла печиво і подавилася. <laughs> Вдавилася. Друзі, на цьому я буду закінчувати своє відео. Будемо вже їхати додому, нічого ми більше не спіймали, але я не засмучуюся. Чому мені засмучуватися? Рибка буде в мене сьогодні на вечерю, ви бачили. Потроху ми приєднуємось до лав рибаків Одеси. Ну, все добре, все йде по плану, <laughs> все як має бути. Велике-велике дякую ЗСУ за змогу половити рибку, за змогу жити. Велике вам дякую, бережіть себе і нехай вас Бог береже. Також нагадую вам стосовно петиції. Будь ласка, підпишіть петицію про присвоєння звання Героя України посмертно військовослужбовцю Кочерешка Андрію. Ссылка на петицію – це перший коментар під цим відео. Всім приємного просмотру, до зустрічі, пока-пока. Ми піднялися від 14-ї станції, тут такі котеджі. Я тут, до речі, не була, але я піднімалася там далі, коли показувала вам готель. Зараз ми піднялися саме від 14-ї станції. Бачите, як симпатично. Оренда, номер телефону. Так, реклама. Бачимо. Вже вімкнули вуличне освітлення, а ми все йдемо. Це так кожен день. Ніч на вулиці, а я з моря ще не дійшла. <laughs> Так і живемо. На морі. Нові дороги, нові шляхи. Це нам треба пройти, цей шлях.